Цей смузі з отруйним яблуком на Хелловін наповнений смачними ласощами. Виклик міксології на Хелловін: створіть моторошний, але смачний коктейль з отруйним яблуком. Хелловін – це не лише костюми та цукерки, це ще й чудова нагода проявити творчість. А що може бути креативніше створення власного фірмового коктейлю? Забудьте про банальні напої, цього вечора потрібно дивувати. Як людина, яка роками захоплюється міксологією і любить створювати атмосферні напої для особливих випадків, я пропоную вам не просто скопіювати рецепт, а надихнутися ідеєю отруйного яблука і створити свій власний, унікальний шедевр. Замість того, щоб просто повторювати чужий рецепт, я хочу поділитися своїм досвідом і дати вам інструменти для створення власного унікального коктейлю. Адже в міксології, як і в будь-якій творчості, головне – натхнення та експеримент. Ідея отруйного яблука є чудовим початком, але її можна розвинути та адаптувати відповідно до ваших смаків та вподобань гостей. Чому коктейлі на Хелловін – це круто? Хеллоуін – це свято, яке спонукає до веселощів і незвичайних рішень. Коктейлі на тему Хелловіну додають атмосфери святу та роблять його ще більш незабутнім. Уявіть собі, гості в костюмах, моторошна музика, приглушене світло, а в кожній руці іскристий зеленуватий коктейль, що нагадує отруєне яблуко з казки про Білосніжку. Вражаюче, чи не так? Крім того, створення тематичних коктейлів – чудовий спосіб проявити свою творчість і здивувати гостей. Це можливість створити щось справді унікальне та незабутнє, що виділить ваше свято серед інших. Від отруйного яблука до власного шедевра – моя порада. Ідея отруйного яблука є чудовою відправною точкою, але її можна і потрібно розвивати далі. Ось кілька порад, які допоможуть вам створити свій унікальний коктейль. Не бійтеся експериментувати з інгредієнтами. Замість того, щоб сліпо копіювати чужий рецепт, спробуйте додати улюблені фрукти, трави або спеції. Наприклад, можна використовувати яблучний сік, лимонний сік, яблучний оцет, яблучне пюре, яблучний лікер, кальвадос, ром, горілку, текілу, джин, вермут, бітер. Подумайте про візуальне оформлення. Величезну роль відіграє колір, форма і оформлення коктейлю. Зелений колір, що нагадує отруйне яблуко, можна отримати за допомогою спіруліни, шпинату, сиропу м'яти або зеленого харчового барвника. Прикрасити коктейль можна часточками яблук, карамеллю, мармеладом, цукровою пудрою, їстівними блискітками. Зверніть увагу на баланс смаків. У хорошому коктейлі повинні бути представлені всі основні смаки – солодкий, кислий, гіркий, солоний.
Важливо знайти правильний баланс між ними, щоб коктейль вийшов смачним і гармонійним. Не забудьте про презентацію. Красивий келих, оригінальне оформлення та вміла подача можуть значно покращити враження від коктейлю. Використовуйте тематичні келихи, прикрасьте їх павутинкою з карамелі або цукрової пудри, додайте лід незвичайної форми. Мій рецепт зловісного яблучного еліксиру. Надихнувшись ідеєю отруйного яблука, я створив власний рецепт зловісного яблучного еліксиру. Це коктейль, який поєднує в собі солодкість яблука, кислинку лайма, пряність кориці та легку гірчинку бітера. Інгредієнти: 45 мл яблучного лікеру, наприклад, кальвадос, 30 мл яблучного соку, 15 мл соку лайма, 10 мл м'ятного сиропу, 2 краплі бітера енгастюре, лід. Для прикраси – шматочок яблука, паличка кориці, цукрова пудра. Приготування. Змішайте яблучний лікер, яблучний сік, сік лайма, м'ятний сироп і бітер енгастюре в шейкері з льодом. Ретельно струсіть шейкер протягом 15-20 секунд. Процідіть коктейль в охолоджений келих для мартіні або купе. Прикрасьте шматочком яблука і паличкою кориці. Посипте цукровою пудрою для моторошного вигляду. Коктейль має освіжаючий смак і приємний аромат. Ідеально підходить для Хелловіна та інших святкових заходів. Більше ідей тематичних коктейлів. Якщо вам сподобалася ідея з отруйним яблуком, ось ще кілька ідей для тематичних коктейлів на Хелловін. Кривавий басейн – коктейль на основі томатного соку, горілки і вустерширського соусу. Відьомський напій – коктейль на основі темного рому, лимонного соку і м'ятного сиропу. Коктейль з м'ятою привидів – коктейль на основі м'яти, рому і лайма. Гарбузовий жах – коктейль на основі гарбузового пюре, рому і спецій. Висновок. Хелловін – це час, коли можна дати волю своїй фантазії і створити щось справді незвичайне. Створення тематичних коктейлів – відмінний спосіб додати атмосфери свята і здивувати гостей. Не бійтеся експериментувати з інгредієнтами, прикрасами та подачею. Пам'ятайте, що найкращий коктейль – той, який зроблений з любов'ю та натхненням. Головне не просто скопіювати рецепт, а створити свій власний, неповторний шедевр, що відображає вашу індивідуальність і смак. Сподіваюся, мої поради та рецепти надихнуть вас на створення власних унікальних коктейлів на Хелловін. Зі святом!